Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. А ось що мені новенького прислали про Каспарова. Він не може зупинитися, його вже всі ніки побанили на chess.com. І давайте послухаємо, що він пише всім своїм суперникам. Суперникам він сам розповідає, грає лише з шахістами, в яких є звання, і що він каже їм та пише перед початком партії.
Всем привет, друзья! С вами снова Сергей Каспаров на тему читерства в онлайн-шахматах. Может быть, кто-нибудь объяснит мне, ну вот как такое происходит? Перед началом партии я всегда смотрю, кто мой соперник. В данном случае это был... Я играю практически только со званиями, потому что если без звания, я просто ставлю сразу в игнор. И тем более на данный момент рейтинг за это не отнимают, если не начинаешь партию.
Якщо без звання, відразу в ігнор.
Вот, смотрим, ГМ, там Алекс Чес, бла-бла-бла. Ну-ка поглядим, кто это. Алексей Кислинский, Киев. Ну, я, честно, такого фамилию не знаю, но, может быть, я просто отстал от жизни. Что ж, ладно, гроссмейстер, начинаем играть. В самом начале, как обычно, я пишу, ну, пожалуйста, без программы, спасибо. То есть, ну так.
На початку партії він завжди пише суперникам: <laughs> будь ласка, без програм. Ви розумієте? Тобто, як ще з ним продовжують грати, якщо, ну, по-перше, ось чому треба блокувати чат. Щоб з такими, ну, це ж просто <laughs> ненормально є. Писати супернику, якого ти не знаєш, з яким в тебе не було ніяких інцидентів, і ти відразу підходиш і кажеш: так, не читери, так, не стріляй в мене, так, ще на щось. Ну, це, бачите, це превентивність по-білоруськи. Оцей Сергій Каспаров – це білоруський шахіст, який підтримує орків. І ось превентивність у дусі Лукашенка, і тут превентивно ще не почалася партія. Один гросмейстер пише другому іншому гросмейстру: будь ласка, без проги. Давайте ще раз вімкну.
В самом начале, как обычно, я пишу, ну, пожалуйста, без программы, спасибо. То есть, ну так, вежливо. И на самых первых ходах, опять же, чтобы человек не подумал, что я уже заподозрил его. Вот. Ответа никакого не следует. Постепенно меня поддавливают белые, градусник
Тобто, так, я нікого не ображаю. Пам'ятаєте, як у Януковича було? Я нікого не обіжав. І тут попереднє відео. Оранжеві криси. <laughs> Так і тут. Я нікого не ображаю, я просто перед партією ще жодного ходу не зроблено, а я вже йому пишу <laughs> не читери. <laughs> Друзі, ну це добре, що chess.com забанило, заборонило йому і писати, і забанило безліч ніків.
Ну, я, по-перше, розповідав, як він сам грав деякими ніками з застосуваннями, так? А по-друге, ну, те, що він каже взагалі, це діагноз, і що можна сказати про його ставлення до України і українців. От подивіться відео, де він там про українського відомого тренера, майстер спорту, дозволяв собі, що він казати, як він ну, переходив вже на особистості і переходив на те, що чому він посміхається, чому він те. Ну, просто дуже-дуже огидно слухати цього шахіста, який взяв собі прізвище видатного шахіста усіх часів Гаррі Кімовича Каспарова. Каспаров – це не справжнє прізвище ось цього гравця, але він собі його взяв і Фіде, і усюди, бачите, себе пише під цим прізвищем. І такими речами, ну, мабуть, на його думку, прославляє такого шахіста. Друзі, тому ви знаєте, як тепер потрібно робити. Тільки садитися грати, щоб не ображати свого суперника. Перед тим, як він навіть буде робити ходи, ви йому кажіть: так, ти давай не 4. Це потрібно робити за думкою ось такого експерта.